Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку InScience. Я вітаю вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, навіщо нам різні часові пояси. І нашою спікеркою буде Оксана Стич. Ви вже могли бути знайомі з нею з наших попередніх вебінарів. Як завжди, наш вебінар складатиметься з трьох частин. Ті, хто будуть переглядати його в записі на Ютубі, я хочу вам нагадати, що для запису доступна тільки перша частина – це безпосередньо лекція Оксани Стич. Ті ж, хто зараз з нами є в Zoom, після лекції ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до обговорень ваших питань і відповідей Оксани. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, рекламній платформі M G I D та онлайн-платформі Grammarly. Хочу також трішечки нагадати, хто ж така Оксана Стич. Це геологиня. І Оксана також працювала в Державному гемологічному центрі України головним фахівцем з напівдорогоцінного каміння. Закінчила аспір-, аспірантуру з аналітичної геохімії і є співзасновницею проєкту про метеорити, який називається «Метеоритика». Оксано, привіт!
Привіт, Оленко, дякую. Привіт всім. Знаю, що у вас, як і у мене та у всіх людей, виникає, виникало та виникає багатько питань щодо можливості подорожі у часі. Саме тому сьогодні поговоримо про чудернацтво з розрахунком часу на нашій планеті та куди їхати, щоб потрапити у вчорашній день. Будь ласка, вмощуйтесь зручніше, готуйте смаколики, нас сьогодні чекає інтенсивчик. Бо за п'ятнадцять хвилин ми проаналізуємо навколосвітню подорож одного хлопака на ім'я Філеас Фогг. Це головний герой пригодницького романа Жуля Верна. Пробіжимося з ним світом та часовими поясами Землі. Можливо, ви вже знаєте, навіщо нам часові пояси, або читали цього письменника, або знаєте цю неймовірну історію. Поділіться, будь ласка, з нами вашими думками та напишіть про це в чатик.
Ми зараз трішки почекаємо для того, щоб ви могли написати свої варіанти, навіщо нам різні часові пояси. А ті, хто дивляться нас на Ютубі, ви також можете в коментарях ділитися своїми думками, ми обов'язково їх проглянемо, і якщо у вас будуть питання, то напишемо відповідь. Так, я бачу, у нас вже з'являються перші варіанти в чаті. Отже, Павло пише, що він знає історію. А також у нас є ті, хто читали Жуля Верна. Крім цього, є пропозиція, що часові пояси треба, щоб був баланс. А є багато знаків питання, тобто не всі знають. Тому, а, є ще ось один варіант – часові пояси для того, щоб розрізняти час.
Угу. Вау, круто!
Ну що ж, Оксано, я думаю, що ми передаємо тобі слово, тому що в нас тут багато різних варіантів, є ті, хто читали історію, хто не читав, тому давай ти нам розкажеш детальніше.
Дуже класні і креативні думки. Класно, що є хто читав. Це неймовірно, неймовірно класний роман. Хотілося б, чесно кажучи, відразу перейти до обговорення. Та спочатку я все-таки комусь нагадаю, а хтось почує вперше про пригоди Філеаса та його друга Жуля в пригодницькому романі, який написали сто п'ятдесят років тому, написав його Жюль Верн, і він називається «Навколо світу за вісімдесят днів», де головний герой Філеас Фог, для друзів просто Філеас, заклався в парі. І для перемоги йому потрібно було обігнути всю землю, виїхавши з Лондона і повернутися назад в Лондон за вісімдесят днів. Для справжнього джентльмена парі мають величезне значення. Тому Філеас відправився в цю подорож з другом Паспарту Жулем, адже з другом завжди веселіше ділити пригоди. Вони ну дуже поспішали в своїй авантюрній мандрівці. Проте, коли вони прибули назад в Лондон і вийшли з потяга, то, глянувши на годинника, Філеас ну, засмутився дуже сильно, бо зрозумів, що вони запізнилися на п'ять хвилин. Пізніше в той же вечір йому повідомили, що взагалі-то він прибув в Лондон аж на цілу добу раніше. Тому наступного вечора він з'явився перед друзями рівно в домовлений час і виграв парі. Але як Філеас, якому був надважливий час, загубив один день? Погнали розбирати деталі мандрівки цих хлопаків навколо світу за вісімдесят днів та пошукаємо, де вони загубили цілу добу. Будемо пильно слідкувати за часовими поясами, через які вони їхали. Філеас хоч і авантюрист, але людина тямуща. Він добре знає, що наша планета здійснює два види обертів – навколо Сонця та навколо своєї осі. Для визначення часу важливо саме обертання Землі навколо своєї осі, бо завдяки ньому змінюється день та ніч, тобто змінюється час і освітленість нашої планети. І якщо, наприклад, в Україні, де ми живемо, або Лондоні, звідки родом наш друг Філеас, зараз день, то на іншому боці земної кулі – ніч. Повний оберт навколо своєї осі, а це триста шістдесят градусів, планета робить за двадцять чотири години, тобто за одну добу. Одна година звідси – це триста шістдесят поділити на двадцять чотири і отримуємо п'ятнадцять градусів. Це можна просто запам'ятати. Розкресливши уявні лінії на земній кулі, через кожні п'ятнадцять градусів створили такий собі космічний годинник.
яким ми користуємося і зараз. Де початок іде від дванадцятої нуль нуль, це лінія чітко навпроти сонця, бо там максимальна освітленість, а кожна наступна година відрізняється на п'ятнадцять градусів поверхні від попередньої. Філеас якраз про це розповідав Паспарту, коли вони вже рушили з Лондона, який, послухавши друга, кивнув і дуже широко відкрив очі, але не через цифри чи згадки про обертання Землі навколо своєї осі. Все набагато простіше. Просто Паспарту згадав, що він забув вимкнути світло вдома. Та було вже надто пізно повертатися. Робити було нічого, і вони продовжили розмовляти про час, бо це ж є їх основа їхньої мандрівки. За вісімдесят днів обігнути всю землю і прийти в те ж саме місце, звідки вони і вийшли. Так от, в межах кожного такого поясу, через кожні п'ятнадцять градусів поверхні, встановлено свій єдиний час. Його ще називають поясний час. Різниця між номерами часових поясів відповідає різниці в часі між цими поясами. Тобто при переході з одного часового поясу в інший значення хвилин та секунд зберігається, а от значення годин змінюється. Це не зовсім, чесно кажучи, коректно щодо розрахунків, але набагато простіше для життя. Точка відліку для часових поясів – це нульова або Гринвіцька лінія, яка проходить в місті Гринвічі в Великій Британії, звідки родом Філеас. <clears throat> Існує стандарт, за яким регулюють люди годинники та час. Це всесвітній координаційний час, який приблизно означає сонячний час на Гринвіцькій лінії. Часові пояси змінюються в плюс або в мінус саме відносно нього. Його ще називають ю ті сі. Філеас з Жаном, таким собі доктором Ватсоном Філеасом, другого жовтня виїхали з Лондона. Потягом до порту спочатку, а звідти на поштовому судні попливли на схід. Їхня перша велика зупинка була в портовому місті Суец в Єгипті. І цей шлях від Лондона до Суеца в них зайняв сім днів. Земля обертається навколо своєї осі проти руху годинникової стрілки. Тому день наступає на нашій планеті зі сходу на захід. Суец, куди перепливли Філеас, знаходиться на схід від Лондона і лежить у другому часовому поясі. Тому в Суеці плюс дві години більше, ніж в той самий час у Лондоні. Поївши, озирнувшись навколо та перевівши годинника, Філеас разом з другом швидко пересіли на інше поштове судно та відправились в Мумбаї, Індію.
дев'ятого жовтня вони виїхали, точніше попливли, Червоним морем та Індійським океаном. Цей шлях зайняв них тринадцять днів. Відносно Лондона, початкової нульової гринвіцької лінії, вони змістилися на плюс п'ять годин тридцять хвилин, бо вони рухаються на схід і години додаються. <clears throat> А відносно міста Суец їх час змінився на п'ять годин тридцять хвилин, мінус дві години, виходить три години тридцять хвилин. Діставшись до Бомбею, Мумбаї в Індії, в них залишилося сімдесят три дні на подорож. В Бомбеї Філеас хотів добряче підкріпитися їжею та індійською кухнею, але він її куштував вперше і трошки розгубився через незвичні для нього британського джентльмена заморськими явствами. А Паспарту, що теж вирішив не гаяти часу, побіг досліджувати культуру Індії. Він хотів було зайти в місцевий храм, але не знав, що там прийнято роззуватись на вході, і його вигнали. Тому друзі сіли в потяг і відправилися далі, потихеньку звикаючи до незвичних для них традицій та кухні Індії. Але поїздка неочікувано зірвалась, бо виявилося, що залізниця недобудована. І знаєте жарт про купи слона? Так от Філеасу було зовсім не до жартів, бо він джентльмен навколосвітній подорожі та ще й через Парі. І тому Філеас дуже схвильований, як таки дістатися до Калькутти, куди вони прямували, та не гаяти час, не придумав нічого іншого, як купити слона і їхати далі на ньому. Так вони і дісталися Калькутти, що теж в Індії, але уважно подивившись на карту, друзі помітили, що Калькутта, хоч і теж розташована в Індії і є частиною Індії, але якщо відповідно до карти, то начебто має відноситися до іншого часового поясу, ніж Мумбаї, до плюс шостого. Паспарту почав дуже схвильовано тараторити, що треба знову переводити годинника, на що Філеас усміхнувся другу і нагадав, що у світі прийнято не проводити межі часових поясів чітко по поясам, а узгоджувати їх з межами держав або окремих адміністративних одиниць, <clears throat> наприклад, штатами, як у США. І тому на карті часових поясів світу ми бачимо такі нерівні межі. Паспарту слухав, слон схвально махав хоботом, а у хлопців залишилося шістдесят днів на подорож. З Калькутти наші мандрівники, переживаючи враження поїздки через Індію, знову сіли на поштове судно і відправилися вже у Гонконг, де часовий пояс плюс вісім годин відносно нульової гринвіцької лінії, бо вони продовжують рухатися на схід.
Та порівняно з Калькуттою вони перемістилися на плюс дві години тридцять хвилин. Цікаво, що плюс восьмий часовий пояс також у всього Китаю. Хоч він і величезний, та мав би бути у декількох часових поясах одночасно. Так в минулому і було. <clears throat> З тисяча дев'ятсот дванадцятого року по тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий роки в Китаї користувались аж п'ятьма різними часовими поясами від плюс п'ять годин тридцять хвилин до плюс вісім годин тридцять хвилин. Тобто, якщо подорожуючи Китаєм з заходу на схід, <clears throat> то годинник доводилося переводити аж більш ніж на три години ем, вперед. Пізніше затвердили один поясний час для всього Китаю та всіх інших країн. А чого, до речі, не скажеш про Австралію, де декілька часових поясів. І плюс восьмий часовий пояс, який ми бачимо на карті, відноситься тільки до Західної Австралії. А от, наприклад, у нас територія України майже повністю розташована у межах другого часового поясу. Його центральна лінія проходить поблизу Києва. Лише західний край Закарпатської області, частина Луганської, Донецької та Харківської областей розташовані за межами другого часового поясу. Закарпатська область в першому, а частинка Луганської, Донецької та Харківської області в третьому часовому поясі. Вона жовтенькі, вони жовтенькі на карті. <clears throat> Це могло би також створювати незручності, якби лінії часових поясів проводили б чітко по лінії. Бо нам би, наприклад, доводилося б теж переводити годинник, якщо ми їхали б зі Львову, наприклад, у Донецьк. Тому люди це спростили, і величезне їм спасибі за це, і ми не враховуємо цю зміну часу і в Україні також. Повернемось до наших мандрівників. З Гонконгу вони вирушили в Йокогаму, в Індію. Перепрошую, в Японію. Вгадайте чим? Знову поштовим судном. Мабуть, наступне парі Філеаса буде про всі види поштових суден світу. Йокогама відносно нульової лінії знаходиться в плюс дев'ятому часовому поясі, а відносно Гонконгу час друзів змінився на плюс одну годину вперед. Від Йокогами до Лондона залишився ще дуже великий шлях, та менше половини часу, всього лише тридцять вісім днів. Тому хлопці поспішали і пересіли в Йокогамі на інше поштове судно до Америки. Але попереду їх чекала несподіванка. Філеас знав, що вони будуть перетинати лінію зміни дат, але думав перетнути її, <clears throat> перетнувши її, йому доведеться додавати плюс один день. Вона розділяє плюс дванадцятий та мінус дванадцятий часові пояси. Лінія зміни дат проходить в Тихому океані, і вона, ну, дуже вигнута.
Ви, мабуть, зітхнули всі, так? Бо лінії були рівними, а чим далі ми тут світом з Філеасом йдемо, тим більше відхиляємось від тих прямих ліній часових поясів. Та вище ніс, бо це зроблено, щоб не заплутати нас в кінець, а навпаки для спрощення. Наприклад, щоб штат Аляска все ще була в тому самому дні, що і всі інші штати США. Та вгодити всім, як на Алясці, на жаль, не вийшло, і, наприклад, в південній частині Тихого океану лінія зміни дат проходить таким чином, що острови Фіджі і Тонга біля Австралії лежать в одному дні, а от острів Самоа в цей самий час на один день менше. Уявіть, переліт з Тонги, пам'ятаєте, ми про нього ще говорили в першій лекції, до Самоа займає приблизно дві години. Але через те, що включає лінію зміни дат, це призводить до того, що пасажир прибуває за день до того, в який він вилетів. Перепливши океан з Японії до Америки в Сан-Франциско за двадцять два дні, Філеас Паспарту, не гаючи часу, адже вони ще й думали, що один день потрібно додавати, а не віднімати, рухалися ну просто на супер-гіпершвидкості, як говорять, режим нітро в Need for Speed, і вирушили до Нью-Йорка. Нью-Йорк та Сан-Франциско знаходяться в протилежних кінцях Північної Америки. Хоч і один, і інший є штатами США, тобто однієї країни, <clears throat> але це величезна територія. А тому часові пояси використовуються в залежності від штату. Нью-Йорк знаходиться в мінус п'ятому часовому поясі. Тут ми віднімаємо години, а не додаємо, бо на захід від нульового меридіана часові пояси прийнято віднімати. А Сан-Франциско в мінус восьмому часовому поясі, тобто між ними три години різниця. До закінчення подорожі за розрахунками хлопців залишилося дев'ять днів, а за нашими з врахуванням коректно часових поясів десять днів. Із Нью-Йорка до Лондона поштовим судном та поїздом друзі дісталися за дев'ять днів до Лондона, тобто прибули аж на цілий день раніше, ніж планували. Таким чином, наш друг Філеас, уявіть собі, таки виграв парі і здійснив навколосвітню подорож за сімдесят дев'ять днів. Було б, звісно, набагато швидше літаком, та тоді їх ще не винайшли. Тому водою і сушею, і цікавими пригодами. А, і, до речі, пам'ятаєте про Паспарту, який забув виключити світло вдома? Так от, приїхавши додому, йому довелося чималенько заплатити за той час, що воно працювало, доки його не було. Тому не забувайте виключати всі прилади вдома, якщо плануєте навколосвітню подорож.
І вашим домашнім завданням буде наступне. В які місця на планеті ти б хотів, хотіла помандрувати разом зі своїм персонажем? Склади, будь ласка, план своєї подорожі мрії світом, щонайменше три місця, та подивися, як буде змінюватися час у цих локаціях. Порівняй зміни в часі з місцем, де живеш зараз. Надсилайте, будь ласка, ваші варіанти у наш телеграм-канал. <clears throat> Дякуємо за увагу та е, до зустрічі на обговоренні. Оленко?
Дякую, Оксано, за цю неймовірну подорож навколосвітню за п'ятнадцять хвилин. Друзі, наступні вебінари, які на вас чекатимуть, це шістнадцятого березня цікавий дослід від Катерини Терлецької. Будемо створювати з вами океан у склянці. двадцять першого березня у нас буде вебінар Леоніда Горобця «Парниковий ефект. Що це таке та чи варто його боятися?». Також хочу вам нагадати, що якщо сподобався вебінар і ви мрієте, щоб науки у вашому житті і надалі ставало все більше і більше, то у нас є Patreon, і ви можете там підтримати наш проєкт. І зараз саме час поставити вподобайку цьому відео на Ютубі і поділитися ним з вашими однокласниками та однокласницями. Тож, до нових зустрічей! Па-па!